Значить, даний об'єкт вже завершений. Все такого виглядає. Прийшов поклеїти наклейки, але холодно в комнаті, десь нульова температура, наклейки не дуже клеяться. Тому відкладемо то до е, теплої погоди. Значить, що тут є? Тут є контур теплого пола на десять виходів, є е, колектор гарячої і холодної води, вивод на каву машину, плюс е, каналізація там, вивод на посудомоючну машину е, лівий, всередині е, кухонна мойка, плюс осмос. Ну, очищення води буде питьєва вода. Отак от намотаний теплий пол, датчик полу, датчик буде комнатної температури, буде управлятися отут во сервоприводами. Отак от намотка, камін тут в майбутньому буде. Коридор отакий, тут в майбутньому будуть ступеньки в підвал. Теплий подоконник тут взятий з контура, замотаний гостьовий санузел, інсталяція. Також бачите, друзі, вся інструкція розкладена. Тут буде підвісна мой, ну, умивальник підвісний, рециркуляція зроблена, щоб зразу людина тут, відкривши кран, мала теплу воду. Також мануал тут, теплий пол намотаний, каналізація спущена в підвал. Ну, йдемо ще наверх, подивимося, що тут є. Тут вже почали заливати пола. Бачите, маяки поставлені, отам уже залито. Отак, вся хата в теплому полові, теплі подоконники. От можете бачити теплі подоконники. Тут теплі подоконники зроблені віддільним контуром. Також теплий подоконник. Тут вже заливають стяжку. Також теплий пол. Також бачимо панорамне вікно. Намотка вісім сантиметрів з кроком. Відступ сорок сантиметрів. Також там так було зроблено. Санузел я вже вам показував. От бачите, що е, буде здвоєний умивальник підвісний, інсталяція, е, душова, ну і віддільно стоячий е, кран буде. Також теплий пол, ванна вугловий, душовий е, трап. Тут уже залито. Тут у нас буде гардеробна, і в гардеробні стоять е, два шкафи, один для теплого полу. Зараз я вам відкрию. Ось так він виглядає. Бачите, виведені дроти під сервопривода.
На кранах для контролю температури стоять термометри, розвоздушувачі. Все отако. Все як е, шкафи ці стоять, так і буде ще стіна зашиватися вверх. І тут отдільний колектор для гарячого і холодного водопостачання з рециркуляцією. Ця крайня трубка — це рециркуляція. Тобто, якщо людина відкриває е, санузловий краник, вона отримує буквально за дві-три секунди гарячу воду. Все так от виглядає. Фанова труба вверх зроблена, це обов'язкова умова. Отакого є. Ну, от так все вийшло. Друзі, кого цікавить е, опалення, любе практично опалення, але зараз дуже популярне і правильне, це є теплі поли. Звертайтеся, розкажемо, підскажемо, зробимо все за вашим бажанням. Отака от вийшла у нас робота.